Гейхери всього по п'ятдесят гривень. Хто хоче, пишіть мені особисті повідомлення. Сьогодні шалена знижка. Дивіться, яка красота. Просто шикарні. Оці ось десять штук двісті гривень. Хто хоче. Тобто п'ять цих і п'ять цих. Заберете всі, зроблю знижку. Шалено. А ще ось у мене є два куща хризантемки, вона літня, рожева. Но вона така колір міняє, тому що вона біленька зараз, наче біло-рожева, а потім вона темніша стає. Вон вона такою ще зацвітає. Коротше, така чудернацька квіточка. Тому хто хоче мати в себе в саду, так пишіть мені в особисті повідомлення. І ще є ось на п'ятдесят гривень, можу ці два горщика з сукулентами положити, кому хто хоче. І пам'ятайте, що у мене морозники є, які я продаю. Буду викопувати під оплачені замовлення. А ось така перовська по п'ятдесят гривень, хто хоче. О, тут гарні вже кущі получилися. Дивіться, хто хоче, єсть. А тут у мене була лавандочка, яку я успішно продала. Спасибо вам, мій любимий клієнтик. Спасибо, хай росте у вас і гарно вас радує. Робіть алейки, розмножуйте, щоб у вас було красивенько. Спасибо вам велике.